Знаєш що? А я банани купив. Ладно. А, ну, вообще-то, а я вже ще навіть машину купив. А знаєш що? Ну, вообще-то акція. Блін. А в магазині вже багато акцій. Та чому ти балакаєш зі мною? Ну, не що ти? Я хотів сказати ні, що ти хотів сказати? Ні, я хотів сказати. Що? Ні. Що? Та чому ти мене що? Що я тебе? Ти мене перебиваєш. А ти мене що, ні? Точно перебив людину. Вообще уже дрова, що ли, перебив, чи що? Та не в такому смислі. Що? В якому? Ой.